Слава Україні! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. Зараз ви бачите перед собою вишиванку. На ній в мене готово 83%. І в цьому відео у нас буде фініш цієї вишиванки. Я вже вишила вперед, вишила комірець, і мені залишилося два манжетики. Так що будемо старатися фінішувати. Так, вишиваю я її на панамі 16-го каунту акриловими нитками. От, якщо точно буду брати ще якісь роботи, поки що не знаю, які я хочу, але пізніше тоді включуся і вам покажу. Сьогодні в мене середа, 20 липня. Тут у мене така біскорнюшка, це те, чим я займалась. Бо так, вишиванку не вишивала, не виходило. Робила порядки в тумбочці і знайшла цих дві детальки на біскорню. Колись чоловікові, о, так трошки краще. Колись вчила трохи свого чоловіка вишивати. І так навчила, що він ці два шматочки канви закинув, Бог знати де. А я сьогодні це Бог знати де знайшла. Дошила тут буквально отак, щоб показати це ось так от. Такий моментик. Дошила в одній штучці і зшила біскорнюшним швом. Тут пришила два таких гудзички з одного боку, з іншого. Набила синтепоном. І що? І отак цим займалась. І ще я, як людина, яка не сидить на місці, мені було цікаво навчитись робити викройки нижньої білизни. І я теж цим займалась. Не щоб повишивати. От. Отака в мене є зараз готова робота. Зустрінемось пізніше. Так, 25 липня. І що? І я дошила вставки на вишиванку. Сьогодні таки вперлась, що зроблю це. Там мені лишалось 1500 хрестиків і що? І я зробила. Зараз на ніч вона буде собі мокнути.
Зранку я попрасую і тоді покажу вам повністю готову роботу. Ну от, робота випрана, випрасована, і ось так вона виглядає. Вишивала я цю роботу 32 вишивальних дні, і тут вишито 19 460 хрестиків. От така краса. Цей раз, що мене саму навіть здивувало, я якось так зі схемою гарно втрафила, що точно скільки тут вишито, точно стільки і в саді в мене є. От і все. Тепер ця робота буде шукати свого власника. Ось так. Дуже красиво. Дуже. Можливо, колись вишию ще одну, але поки що у мене там є деякі плани, окрім того, що я маю вишити вишиванку собі і своїй похресниці. Ну, але нічого, все по черзі. Надіюсь, доживу.
Так, а наступною я буду вишивати цю роботу. Це гілка сакури. Зараз на ній в мене готово майже 35%, 34,9. От. І що? Тут я добралась до другого кутика і буду далі підніматися вверх. Вишиваю я її на 18 аїді ниточками СХС. Отак. Зустрінемось пізніше.
Вишивала я свою гілку сакури, 1094 хрестики позаду, і це вже 37,5% готової роботи. Ось так це виглядає. Хотіла, звісно, більше знизу зашити, але поки що пяльці не знімаю, можливо, в інший раз вишиваю. Так, а чого я вирішила відкласти гілку сакури? Тому що нагадалося, що в мене є ще ось така робота. Це фея шипів. Вишиваю я її на 20-му каунті ниточками ДМЦ. Тут в мене зараз готово 21% і брала вишивати її останній раз я ще аж в січні.
Ну нічого, трошечки повишиваю і потім покажу вам, що в мене навишивалось. Сьогодні у мене вже понеділок, і ось так виглядає моя фея шипів. У мене тут навишивалось 865 хрестиків, і це якраз 1%. Був 21%, коли я починала. Зараз 22%. Ось так. Напевно, найближчим часом буду знов її брати у відшив, тому що якось так гарно пішло. Але подивимось, що буде наступного тижня. Так, поки що з феєю шипів це все. І зараз вам ще дещо покажу. Хотіла я показати ось що. Так, це нові вставки на вишиванку. Ну, а що? Одні вишила, так? І вирішила почати нові. Тут у мене ось так, майже пасочок от догори відшитий, тут кілька елементів залишилось. Так, що це за вишиванка, як вона буде виглядати, я вам зараз вставлю прев'ю. І оце, що ви зараз бачите, це є 1985 хрестиків, і це вже 7,5%. От. Попередня вишиванка, оця чорна, і оця це були дві таких моїх хотілки. Я їх дуже хотіла вишити ці узори. От, і так, вишила чорну, ще вишию цю. І, напевно, на цьому я буду завершувати з вишиванням самих вставок. І якщо буду ще якісь вишивати вишиванки, то вже на готовому полотні. Я відчуваю, що я вже доросла до того, щоб вишивати на готовому полотні, збирати це. Правда, я ще не почала ні похресниці вишиванку, ні собі вишиванку, але я відчуваю, що я до цього доросла. Ось так. І що ще? Собі на вишиванці я вже зробила розмітки. Так само, напевно, найближчим часом буду починати. От. Ось так. На цьому в мене все. Зустрінемося з вами в наступному відео. Все буде Україна!